Всім доброго ранку гостям та підписникам моєго каналу. 13 липня 2023 року. Перший мій виїзд на кочівлю. 7 година ранку. Бджілок щойно відкрив. Обліт. Знайомляться з місцевістю. Місцевість тут дуже красива. Планував виїзд позавчора, але були дощі. Вночі не давали виїхати. Сьогодні нарешті вдалося. Такі маємо поля. І це лише одне з них. Саме головне, що на цьому полі, де ми стали, соняшник уже зацвітає, а є деякі поля, яким до цвітіння ще тиждень, а то й два. Були бажаючі, щоб показував про кочівлю. Можливо, кому буде цікаво. Приєднуйтесь. Для самого це вперше. Пишіть, можливо, щось підскажіть. Ніякої образи тримати не буду. Радо дослухаюсь до нормальної поради. Зараз покажу бджілок. Вивозили трактором, потім приїхав автомобілем. Будемо ставити палатки. З часом, можливо, друзі під'їдуть. Дружина з сином будуть допомагати. Отак бджілки дома сиділи трішки в такому проголоді. Тут щойно, вже бачу з пилком, щойно, щойно тільки облетілися, вже бджілка і пилок принесла. Така краса, місцина дуже красива. Внизу є водойми.
Соняшничок відсотків на 70 зацвів на цьому полі. І ось вони. Одразу, одразу взялися до роботи. Далеко їм летіти не доведеться. Все поруч. Отак. Півгодини після того, як відкрив. Все, всім гарного дня, мирного неба. Пока-пока.